У відтінках золотих закружляла осінь, і земля дощів косих більше вже не просить. Осінь, фарбами заграй на твої спокуси, марні в далекий край відлітають гуси. Осінь, фарбами заграй.
Що за диво осіння палітра, сум і радість в пейзажі звучить. Он де квітка остання розквітла, павутинка в повітрі летить.
Увага, увага! Дійство починається! Усі телевізори на наш канал перемикають. Ефір заключну серію осіннього шоу запускаємо. І всіх, хто створює програму, в гості чекає. Незмінна фарба палітра сьогодні з вами. І все вам розповім про шоу програми. І щоб вам шоу показати, потрібно сценарій написати. Вітайте, головний сценарист «Осіння пора».
Листя золотом щирим палає під промінням осіннім палким. Вітерець між гілками зітхає, зачарований дивом таким.
Усіх вітаю щиро я у лісі цім чудовім. Я осінь щедра, чарівна, в розкішному вбранні. Де крок ступну, там позолота, врожаї щедрі на полях. В осінню пору й фрукти солоденькі дозріли у садах.
Ну а небо безмежне і синє заворожує серце умить. Подих вітру і листя осіннє все летить, все летить і летить.
Без музичного оформлення шоу не бувати. Звукорежисер завітав до нас на свято. Тож прошу осінньому дощику дорогу дати, щоб я могла в нього інтерв'ю взяти. Дощик осінній, скажи нам, будь ласка, як же тобі вдалося створити цю казку? Казку із звуків осінніх чудову, ту, що хочеться слухати знову і знову.
З дитинства всі звуки я дуже люблю, то на трубі димохідній бубню, то мов на арфі на гілочці граю, то барабаном у скло вибиваю.
Осіннє шоу найкраща програма. У ній цікава навіть реклама. Тож маю до слова рекламного агента запросити осінній вітерець. Прошу любити і шанувати.
Я усюди політав, про проект розповідав, недаремно потрудився, та час шоу закінчився. Рекламую сьогодні парфумів аромати модні. Вони не звичайні, а городні.
Три серії осіннього шоу вмістило. Кожна серія нашому серцю мила. Про що йшло в кожній серії, вгадайте. Дивіться уважно, розповідайте. Вересень, жовтень і листопад хочуть потішити наших малят.
Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, дощиком всіх поливає. Що за місяць тут блукає? Вересень.
Дощик, дощик накрапає, дощик пісеньку співає. Кап, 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 кап.
Кличуть на ліси, поля, сади дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць жовтень.
І ось нарешті ми бачимо, що осіння пора готова представити свою заключну серію. Але щось пішло не так. Що це? Невже заключної серії не буде? Давайте поглянемо, що там у лісі. Прямий ефір з лісу.
Фарба палітри в лісі справжнісінький переполох. Сонний ведмідь бродить по лісі, зайчик не змінив своєї шубки. Бідолашні звірі, як же їм допомогти? Листопад знайти.
А осінь тим часом продовжувала пошуки свого останнього місяця листопада, щоб в лісі все нарешті стало на свої місця. І ось сталося диво.
Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад. Трішки ще і вже зима, от і осені нема.
Подивіться, листопад, листя золотом горять. Може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Танцював ясний промінчик в чистих крапельках води. Лист осінній закружляло над просторами землі. Золотистим листопадом розсипаючись згори, опустився на долоньку лист осінній золотий. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. А краплиночки іскряться і блищать, мов діамант, як кораблики листочки по воді пливуть, летять. Загадаю три бажання, тихо вітру прошепчу, і листочок, мов би пташку, із долоньки відпущу. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну. Знову листопад, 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 знову листопад. Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виводять у танку свою пісню чарівну.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик. Подивіться, листопад, як листочки тут летять і виходять у танку свою пісню чарівну.